Ірпінь долучається до удосконалення системи місцевого самоврядування в Україні. Тут стартував сьомий щорічний семінар, організований Центром громадських ініціатив та представництвом фонду Фрідріха Наумана. Цього року співорганізатором стала й Irpinska міська рада.
Впродовж 2 днів ми будемо піднімати питання, які стосуються роботи IT-технологій і соціальних технологій, котрі сьогодні вже використовуються в міській раді, бо загалом всі наші семінари, вони носять максимально прикладний характер. І вони є такими, коли ми намагаємося розібратися з конкретними інструментами, конкретними механізмами в роботі органів місцевого самоврядування. Всі ці теми, вони безпосередньо стосуються мешканців, вони стосуються городян, членів територіальних громад по всій країні. І нам важливо, щоб той позитивний досвід, кращий досвід, який накопичено у різних містах по країні, його поширювати, його популяризувати.
Поговорити про головні аспекти місцевого самоврядування до Ірпеня з'їхалися майже півсотні представників територіальних громад з усіх регіонів України. Будуть ділитися досвідом та переймати корисні ініціативи.
Ми зможемо поспілкуватися, як саме здійснюється там електронне урядування в інших містах, як у нас проходить електронне врядування саме в місті Ірпені, і що корисного ми можемо залучити з інших територіальних громад.
Ну, це захід досить високого рівня. Це означає, що Ірпінь становиться таким місцем не тільки для успішної реалізації проєктів, а й для навчання і передачі досвіду іншим містам України.
Досвіду, яким не соромно поділитися, Ірпеню вистачає. Зокрема, говоритимуть про реалізацію у місті проекту громадського бюджету як одного з найкращих варіантів залучення громади до управління містом.
Дуже важливо, щоб всі зрозуміли, що розвиток своєї територіальної громади – це відповідальність всієї громади. Кожна людина повинна приймати активну участь в житті своєї громади, свого міста, в розвитку, надавати пропозиції. Мені дуже приємно, що Ірпінь стає прикладом для багатьох територіальних громад, тому що до нас люди самі звертаються, приїжджають, отримують досвід. Ми абсолютно безкоштовно це все робимо, тому що ми розуміємо, що сильна Україна буде тільки тоді, коли будуть сильні територіальні громади.